Привіт! Ви на каналі Пундики. У кожній родині час від часу святкують дні народження та інші свята, тому класні і смачні смаколики завжди будуть в нагоді. А ми пропонуємо вашій увазі ананасовий кекс з чарівною помадкою. З чарівною, тому що надає йому неповторного смаку. Якщо ви хочете вразити своїх рідних та друзів смачною новинкою, то цей рецепт саме той. Та ще чекаємо від вас схожі рецепти у коментарях, і ми спробуємо їх приготувати. І, звісно, ви зможете порівняти. Для початку беремо велику глибоку миску, додаємо 150 грамів цукру, до цукру додаємо 8 грамів ванільного цукру, ще й у ту ж миску додаємо яєчні жовтки 4 курячих яєць. Після чого звичайною вилкою перемішуємо. Ось тепер блендером з вінчиком максимально перемішуємо, поки цукор не розчиниться, та вся маса має побіліти. У ту ж миску додаємо 50 грамів ананасового сиропу та насіваємо через сито 270 грамів борошна. У ту ж миску додаємо 1 столову ложку розпушувача для тіста, 1 чайну ложку куркуми і 1/3 чайної ложки солі. Тепер ножом нарізаємо або, як ми, натираємо на крупній терці 200 грамів вершкового масла та додаємо його у ту ж велику миску. Далі все перемішуємо на тісто. Робимо це руками або ж спеціальною машинкою для замішування. Ось тісто готове. Поки що ставимо миску з тістом в бік. Тепер беремо ще одну велику та глибоку миску. Переливаємо в неї яєчні білки, ще додаємо 1/3 чайної ложки солі та блендером з вінчиком збиваємо білки на стійку повітряну піну. Тепер білкову піну перекладаємо у миску до тіста. Далі звичайною ложкою перемішуємо. Після у ту ж миску додаємо шматочки консервованих ананасів і знову ретельно перемішуємо до максимально однорідної маси. Далі беремо форму для випікання великих кексів, перемащуємо рослинною олією і заливаємо в неї тісто шматочками ананасу. І ось ставимо форму з тістом у попередньо розігріту до 170 градусів по Цельсію духовку і випікаємо протягом 50 хвилин. Ось і промайнули наші 50 хвилин. І ми дістаємо форму з духовки. Ось він наш ананасовий кекс. Куркума надала йому апетитного жовтого кольору.
Дістаємо нашу випічку з форми, а поки є час, ми приготуємо чарівну помадку. Для цього беремо невелику глибоку миску, додаємо в неї згущене молоко 150 грамів, цукрової пудри 40 грамів та сухого молока 50 грамів. Ну і, звісно, все перемішуємо. Верх нашого кексу поливаємо дуже густою молочно-цукровою глазур'ю. Розмащувати їх не треба, вона гарно сама розтечеться. Через годинку помадка застигне і все готово, можна смакувати кексик. Розрізаємо на зручні шматочки та йдемо смакувати. А ми вам дякуємо за те, що подивились наше відео. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, напишіть коментар та обов'язково підпишіться на наш канал. Для вас це не складно, а нам це дуже допоможе. Все буде смачно. До нових зустрічей!